Законопроект і зміни до Конституції, запропоновані президентом у сфері зняття недоторканності з депутатів. Що наразі відбувається? Чи є вони, чи зареєстровані, і чи можливо їх розгляд під час цієї сесії?
Ну, я знаю, що президент наполягає на розгляді його законопроекту. Насправді тут потрібно трошки більше заглибитися в цю ситуацію, для того, щоб давати якісь компетентні висновки. Но мені здається, що поки ми не розберемося з цією ситуацією, з конкретними поданнями і з планами прокуратури по тому, щоб притягти до відповідальності там, умовно кожного десятого депутата, ми якось кваліфіковано і на експертному рівні до обговорення питання депутатської недоторканності не підійдемо. Я поясню чому. Тому що зараз у нас формуються дві протилежні позиції. Перше, депутати недоторканні. Друге, депутатів треба позбавити недоторканності. Кажучи. Серединна позиція, яка застосовується у більшості цивілізованих країн, яка полягає у функціональному імунітеті народних обранців, тобто імунітеті від кримінального переслідування за ті діяння, які пов'язані з їхньою депутатською діяльністю, вона взагалі, в принципі, не обговорюється, тому що в такій атмосфері взагалі нічого не обговорюється. Якщо оголосити парламент злочинною організацією, де кожен десятий вже достойний того, щоб оголосити йому підозру, а про що злочинною організацією можна говорити? Які злочинна організація може приймати закони? Давайте просто або їх посадимо, або вже розженемо, або щось таке із цим зробимо. От і весь вихід. Я не розумію, як на повному серйозі з цим депутатським корпусом, який визнаний вже апріорно злочинцями, можна на такі теми розмовляти. Про які зміни до Конституції цей парламент може говорити?
А що вирішили у вас на фракції? Чи будете голосувати за зняття недоторканності, зокрема з Дейдея?
Фракція підтримала рішення голосувати більшістю голосів, голосувати за дання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності всіх фігурантів, щодо яких внесені до Верховної Ради подання. Тут є певна проблема особисто для мене, тому що при будь-якому рішенні